Ще одна тема, яку, ну, просто, мені здається, не можна не зачепити в сьогоднішній програмі, це, власне, українські спецоперації на морі, в Чорному морі. Да, от московицькі адепти пафосу та історичних маніпуляцій от рівно за два місяці будуть відзначати двісті сорок першу річницю Чорноморського флоту. І от оце, насправді, це, ну, без перебільшення, гордість московицького Чорноморського флоту, але є нюанс станом на дві тисячі тринадцятий рік, тобто напередодні фактично московицького вторгнення. І от крайній ліворуч ракетний крейсер «Москва», тодішній флагман Чорноморського флоту, який вразили два «Нептуни» двадцять третього квітня двадцять другого року біля острова Зміїний. Далі великий протичовновий корабель «Керч», на ньому хтось невдало покорив ще у листопаді дві тисячі чотирнадцятого, за кілька місяців його утилізували. За ним сторожовий корабель «Смітливий», вже півтора року, це от жовтеньким позначений, вісімсот десятий. Це вже музей, він виведений зі складу Чорноморського флоту. Три наступні – це великі десантні кораблі, і єдиний, хто вижив на даний час, це Ніколай Фільченков, хоча він ніде не світився останні два роки, хоча аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що він нібито перебуває на ремонті. Саратов ремонту не підлягає від березня двадцять другого року, коли під час висадки десанту у порту Бердянська там прилетіла точка У. І от Новочеркаськ, крайній, е, ймовірно, він перевозив шахеди, і двадцять шостого грудня двадцять третього року у Феодосії, ми пам'ятаємо, цей салют вибуховий, він теж вже там десь поруч з московицьким кораблем. І от сімсот сорок дев'ять днів тому московити, коли серйозно розширили напрямки, територію свого вторгнення, вони мали у складі Чорноморського флоту понад, понад вісім десятків бойових одиниць. Що вони мають тепер? І який зиск від українських оцих морських ударів ми маємо? От аналізувала уважно наша Марія Оганесян.
Домінування Росії в Чорному морі під сумнівом. Ця теза належить міністру оборони Великої Британії Гранту Шепсу. І направду контроль Москви над Кримом теж під загрозою. Російський флот від початку повномасштабного вторгнення станом на сьогодні втратив вже двадцять шість кораблів та катерів і один підводний човен. В наявності у ворога залишилося тридцять чотири судна, двадцять вісім катерів і чотири субмарини. Якщо загально, то сили оборони України знищили біля третини від кількісного складу Чорноморського флоту Р Ф.
Двома основними припущеннями Росії до вторгнення, мабуть, були контроль над повітряним простором і контроль над військово-морськими силами у Чорному морі. Обидва вони втратили.
Російські кораблі в акваторії Чорного моря сьогодні щонайменше не почуваються безпечно, особливо в північній та північно-східній його частинах. Найбільше ворожих посудин Україна потопила саме у цих квадратах морської акваторії. А знищення патрульного корабля «Сергій Котов» ще більше змінило обстановку в Чорному морі, не на користь Кремля. Наші специ дістали ворожу посудину в абсолютно недружній нині для України прикерченській частині моря. Московицький новітній корабель проекту двадцять два сто шістдесят використовували саме для охорони пунктів базування окупантів та Керченської мостової переправи.
До початку повномасштабної війни Росія тримала в Криму понад чотири десятки військових кораблів з ударною міццю. Нині Москва звела кількість своїх посудин у східній частині моря до мінімуму. На півострові залишились переважно кораблі, що не мають для окупантів значної цінності або ж перебувають на ремонті. Більшу частину свого флоту ворог перешвартував у Новоросійську. Туди нам дістати складніше. Та це вже, окрім морально-психологічної переваги, ще й тактичний успіх України.
Якщо раніше вони виходили в Севастополі, знаєте, як, як виходила стрільба. Стрільба. Приходить командир зранку на корабль, випив чашечку кави, вийшов в море, вистрілив десять ракет по Україні, випив чашечку кави, повернувся в базу. Зараз такого немає.
Та небезпека з Криму поки залишається, щоправда, більше для зернового коридору. Є там патрульні корити та носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Мова передусім про ракетний корабель «Циклон», який росіяни нині використовують більше як засіб протиповітряної оборони півострова. Для суходолу ж найнебезпечнішим залишаються підводні човни.
Зараз в боєздатному стані, в боєготовому, знаходяться дві таких, два підводних човна російських. Третій Колпіно на ремонті в Новоросійській перебуває, четвертий Ростов-на-Дону був серйозно уражений. Підводний човен, він може перехід у позиційний район до місця пуску цих калібрів здійснювати приховано, його важко, ну, виявити, уразити під водою.
Однак і ця загроза, каже військовий оглядач, невелика, адже у нас є можливість виявляти супротивника і під водою, щоправда, складніше носій ракети потопити. Російські ж надводні кораблі наразі вдається вражати переважно українськими морськими дронами «Магура», точніше їх зграями. Один такий військовий експерт оцінює в двісті тисяч доларів. Втім, така ціна для нас не захмарна, зазначає Андрій Риженко.
Варіант дронів – це сила розуму. Коли вони не знають, вони бачать, вони бачать ці маленькі катерки, на них вони нападають, вони там щось відбиваються, щось у них виходить, щось ні. А в результаті вони тонуть і тонуть. Вони, ті бойові завдання вони не можуть виконати так, як робили раніше.
Через чорноморські бази в Криму спрямовувати силу на південь України. Ось що було в планах Росії. Втім, не судилося. Гатити калібрами з Новоросійська ворогу невигідно. Відстань далека, і українське П П О матиме час на захоплення, супровід і знищення таких загроз. Та нам своє робити – зачищати море і далі. Військові ж обіцяють, сюрпризи будуть. Марія Моганесян, Вадим Довбиш, спецкор, Марафон. Єдині новини.
Сергій, от з одного боку, ну, очевидно, да, що низький уклін операторам, які цими магурами керують, кількість ворожого брухту зменшують, а з іншої сторони, от окупанти ж вчаться і захищатися, і, вочевидь, найближчим часом матимуть свої морські дрони, і е, дотепер залишаються засоби ураження, якими атакують з південного напрямку. Я не хочу зайвий раз там, знаєте, прискіпуватися, але от мені здається, що все ж таки Твердження, що ми мало не за Можайськ там загнали російський Чорноморський флот, воно, ну, м'яко кажучи, дещо перебільшене.
Я не думаю, що перебільшене. Тобто, от такого, е, такої е, гучної поразки, як, яку отримали росіяни на морі, не отримала жодна морська держава взагалі ніде з часів Другої світової війни. Тобто і від кого? Від е, держави, яку, як всі думали, що жодного корабля, ну очевидно, що справді пан Риженко дуже слушно е, казав про настрій, який панував у двадцять другому році, що справді вивів він собі цей ракетний, е, ракетний катер, відстрілявся.
Угу.
Ми ж пам'ятаємо двадцять другий рік, як летіли постійно калібри з півдня, тоді ще шахедів не було, тоді якраз летіли калібри. Ну, це потужна ракета, дві-дві з половиною тисячі кілометрів. Тобто це, ця ракета покривала всю Україну, тобто вона досягала скрізь. І на сьогодні вони докотилися до того, що в них є ракети, але вони не можуть використовувати в повній мірі е, ті ж таки підводні човни, е, ті ж кораблі, тому що після кожного такого пуску, тобто кожен пуск – це величезне навантаження на е, ракетну шахту. І потрібно проводити ось цей ремонт. Так от, сам факт перебування в бухті Севастополя, проведення там ремонтних робіт, він уже, це, це сигнал для нас, що корабель під прицілом, може бути під прицілом, і отже може бути загрожена ціла портова інфраструктура. І вони змушені повертатися, ну, набагато далі на схід, до російських своїх територіальних вод і до їхньої недорозвиненої, тобто там дійсно слабка портова інфраструктура, і пробувати якось розосередити свої кораблі. І це при тому, що вони озброюють їх і гарматами, і додатковими системами тепловізійного виявлення. Тобто вони пробують і постійно, і так само морська авіація, тобто ті гелікоптери, які мали би патрулювати всю територію навколо корабля і знищувати ось ці невеличкі дрони ще на етапах підходу, от це все виявилось неробоче. І тобто це величезна машина, яка мала би діяти в, в повністю автономна, тобто так само, як російська армія з її, як думали собі росіяни, батальйонно-тактичними групами, отак само російський флот мав би бути повністю автономний. От е, все це е, нівельовано нашими силами оборони.
Сергій, я поточню, тому що за великим рахунком, скільки не ставив питання, ні разу не почув конкретної відповіді. Можливо, ви відповісте. Калібр до двох-двох з половиною тисяч кілометрів. Новоросійськ значно ближче. Вони не можуть стріляти з, умовно кажучи, якірної стоянки калібрами. Що заважає це зробити?
Так, дійсно, тобто потрібно вийти кораблю в море, відстрілятися, а далі починається ремонт. І от чи вдасться обслуговувати після відстрілу саме от всю цю шахтове обладнання, пускові установки, так, оце вже питання. Тому що очевидно, що потужностей, розташованих в Новоросійську, їх насправді недостатньо.